Взяла з собою кактус та ліки. 77-річну Тетяну евакуювали до Дніпра з Покровська 29 грудня. Жінка каже, через постійні обстріли майже місяць прожила у ванній кімнаті.
Вікон нема, дверей ставили замок, а сейчас даже не знаю. Подъезд угрохали, сказали соседи. У нас очень гучно, у нас горит город весь, весь город горит. Иногда связь появляется, я могу там 5-10 минут переговорить.
Тетяна згадує, у центрі соцадаптації перебуває з 10 січня, адже одразу після евакуації 2 тижні провела у лікарні.
Здоровье, вторая группа инвалидности, и становилось хуже, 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 хуже. До ванны доползу, с ванны до туалета, и так вот до 29-го. Неделю до 29-го я уже не пила, не ела, гемоглобин упал, 60 был, короче, задыхалась, дышать. Короче, вывезли меня в тяжелейшем состоянии.
Під час евакуації з собою в жінки були ліки та кактус. Тетяна ділиться, рослину називає «Пушок».
Это все, что у меня осталось от кактуса. Я его люблю, это мне подарили. Он один меня может выдержать, потому как я в больницу попадаю и лежу по 2 недели, по 3 недели. А кто ж его поливатиме? Никто. А он терпит, а другие нет. А хто мене ще видержить, кроме кактуса? Никто.
Все життя присвятила роботі у міськраді Покровська, розповідає Тетяна. Працювала інструктором організаційного відділу.
Я любила свою работу, тяжелая, не тяжелая, но я любила. Я любила людей, у меня много был круг общения. У нас город маленький.
Соцпрацівниця Наталія Федорова каже, до Дніпра Тетяна приїхала у тяжкому фізичному та емоційному стані. Після лікарні з жінкою продовжують працювати психологи.
Ми спочатку подивимося, стабілізуємо її стан, а вже в подальшому буде видно. Коли я її перший раз побачила, вона ні з ким не розмовляла, вона дійсно ні на що не реагувала. От пройшов ось, да, пройшов, ну, більше 2 тижнів пройшло, то зараз реакція в неї, ну, набагато краще.
Тетяна ділиться, мріє лише про мир та повернення в рідний Покровськ. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.